Повзла мурашка поміж трави. Може, з дому, а може, й додому. Ніхто того не знав. Повзе, то хай собі повзе, яке кому діло до маленької мурашки. А вона дивиться собі під ніжки, гляди, щось удасться знайти та з собою прихопити. Бо які ото не маленькі мурашки, а й вони діточок своїх самі вигодовують та виховують. Коли це бачить мурашка, тінь від стеблини якась незвична, широка надто. Підвела вона голову, якесь звірятко сидить на стеблі, дивиться зверху на неї. «Ти хто?» – запитала мурашка. «Коник», – відповіло їй звіря. «Дивно», – подумала собі мурашка, – невже коні такі малі? Раніше вона чула, що коні дуже-дуже великі, немов гора, і страшенно сильні. А цей ось, ну зовсім маленький. Чи, може, він іще не виріс? «А ти і ржати вмієш?» – недовірливо запитала мурашка. «А як же, вмію, от послухай». І коник засюрчав тоненьким голоском. Црі-црі-црі. Црі-црі-црі. На ту хвилину якось нагодилося сонечко. «Ха-ха-ха-ха!» – засміялося воно. «Хіба коні так і ржуть?» «А як же?» – розгубився коник. «Я сонечко і не вмію іржати, але у справжніх коней голос дужий, і ходять вони по землі, а не лазять по стеблині. Так і ти ж не сяєш, як справжнє сонце, проте звешся сонечком. Але я таке ж червоне, як і те, що світить згори». «А я зелений», – гордо заявив коник. «Отож бо й воно, що зелений. Справжні коні ніколи не бувають зеленими». Сперечаючись, вони навіть забули про мурашку, яка не втручалась у їхню розмову.